Привіт, привіт, народ. Не знаю вже, яке сьогодні число, дев'яте чи що. Треба подивитися. Коротше, бумажні ті справи мене вже так задовбали, що я вам кажу, а воно тільки почалося. От бачите, яка торба, повна торба документів, бачите, ж розпирає. Так, сьогодні я, сьогодні не перший день, уявіть. Сьогодні так, я два рази був в пожежній, два рази був в міській раді, два рази, ні, три рази був в адміністрації, зараз йду четвертий. Так, потім в конторці, там, де роблять ксерокопію, був один раз і ще раз планую. Мера не зловив, десь пропав мер. Значить, спілкувався з, з юристами міської ради. Був, ой, як воно, коротше, щось там, якийсь відділ комунального господарства. Там був, коротше, капець. Розводять руками. Щось там, щось там, десь там. Коротше, збираю бумажки на бумажки, ще бумажки. Який толк з того буде, не знаю. Мене так, ох, як гарно пахнуть квіточки. Дивіться, такі дрібненькі, а так гарно пахнуть таким медом, капець. О, коротше, задовбало то конкретно, і то тільки починається те задовбало. Мороки куча. Не знаю, ніби все елементарно просто. У мене, у мене на руках рішення сесії є про те, щоб передати цей, цей будинок, який горів ще років десять назад нам у власність. Ну ніяк того рішення не виконували, щось там, щось там придумували, то щось незаконно, то ще щось, то ще якась дурня. Ну і от тепер та хата згоріла, і тепер знову прийшлося ходити з папірцями, набив повну сумку довідок, шмовідок, копій, і то ще не все. Зараз, зараз йду в адміністрацію, бачите, в ЦНАП. Там написати заяву одну і купа документів, копій додати треба до неї. Потім треба доїхати додому, взяти ще документи, знову наробити ксерокопій. І тоді, тоді ще їду в місь, знову в міську раду, заяву напишу, щоб, заяву для, щоб вони виконали своє же рішення, своєї сесії. Хоча не знаю, чи буде з того толк, ну але ж будемо боротися. Коротше, почався новий серіал для вас. Для мене то каторга страшна. Ці походеньки, то папірці, то все, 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 блін, ті подписи. І то, знаєте, не так, то воно просто там наробив ксерокопію, заніс і все. Там кожне слово має значення вліво-вправо, шаг, шаг вліво, шаг вправо, розстріл. О, це во. А потім кажуть, то ти ж сам баран написав. Так. Отако. Понімаєте, щось там мені, блядь, по лисині лазить якийсь павук чи що. Може, гроші принесе. Добре, народ, бувайте. Йду я в адміністрацію. Зараз, зараз там деякі документи подам.
Містечко гарне таке, бачите, дерева, калина вон гарно нахилилася калина. Ну, осінь, наступає золота осінь в Кременці. Все, бувайте, народ. Якщо цікаво, буду розказувати про свої пригоди. Погано те, що роботи куча вдома. Треба дрова заготовляти, треба комбайна готувати. Треба поїхати глянути, може там ще малина щось очухалася після морозу, може ще щось є. А я тут мушу з папірцями ходити. От. Ну, і то треба часом. Добре, все, бувайте. Мені удачі, вам мирного неба.